Відео. Лишилося три караманівських. Саджанці є на власних коренях. Три караманівських. От такі. Вони вже метр 70 такі висотою. Здоровенькі. На медвежих подвоях отака корнева медвежих. Привитий барбакан. Підрізаний вже. Три барбакана. І, ну, тут чотири саженця. Хуська бомба. Отака коренева. Це годічні. Така корнева. Невеликі, такі десь до по сантиметрів 80. Така коренева. Хуська бомба. Тут їх 4, але хай будуть за 3, бо один маленький. Коренева у нього така. Отака. Це не вважаємо. Три саджанця хуської бомби є на собственних корнях. Три привитих отаких барбакана і три караманівські на собственних корнях. Все, що лишилося. Ну, поки. Оце викопав, але викопав більше, ніж замовляли. Кому треба, можете замовити. А можете все замовити, буде дешевше.